Вітаю, колеги, і представляю вам новий захід від школи ІКТ, який носить назву «Методична турбулентність: Must-Have з Almanack.ai». Мета даного Must-Have – подолання постійних змін та викликів у методичній роботі, а також познайомити з ресурсом Almanack.ai, інструментом, який допомагає орієнтуватися в цих турбулентних умовах. Методичний must-have – це добірка найкорисніших матеріалів, які варто мати кожному вчителю. Ми часто проводимо вебінари, але щось на них залишається ще недосказаним. Після вебінару у мене появляються нові ідеї стосовно того чи іншого ресурсу. Також у ресурсах появляються новинки, які в рамках вебінару вже начебто недоцільні і застосованіші більш до конкретних ланок освіти і більш до конкретних предметів. Тому, власне, і виникла ідея ще одного такого напрямку у школі ІКТ – методичний must-have. Що це може бути? Це може бути розповідь про готові шаблони чи конструктори, наприклад, для презентацій чи інтерактивних завдань. Це можуть бути інструменти для візуалізації, онлайн-дошки, сервіси для інфографіки. Тобто це щось таке крапкове, коротке, доцільне і надзвичайно корисне. Також Must-Have передбачає подачу практичних методичних матеріалів, як створювати конспекти, як створювати робочі зошити, де, наприклад, поєднується використання не одного ресурсу, і учасники Must-Have будуть отримувати відеоінструкції, відеоуроки до тих чи інших ресурсів, а далі вже ми практично на Must-Have будемо все це розбирати. Ну, також будемо вчитися створювати інші друковані матеріали, і які потім можна переводити у інтерактивні, зокрема чек-листи тощо. Також ми будемо розглядати цифрові ресурси, програми, сайти, які спрощують навчання. Тобто це будуть корисні лайфхаки і вже мої секрети, як узагальнення моїх вебінарів, поєднання різних продуктів, щоб створити один якісний продукт. Відеоуроки будуть надаватися, як я вже сказала, і за ними будуть тоді проводитися методичні must-have. Ці заходи будуть проводитися онлайн, будуть записи, які після проведення Must-Have отримають учасники даного заходу. І ось перший методичний Must-Have відбудеться 9 лютого о 16:00. Тема його «Методична турбулентність: Must-Have з Almanack.ai». Вебінар, взагалі-то, це захід, який розрахований на широку аудиторію, де представлена тема, яка буде цікава викладачам різних вікових груп та фахів. Це виходячи з того, як проводжу я вебінари в школі ІКТ. А ось уже must have – це англійський вираз, який означає те, що обов'язково потрібно мати.
В контексті освіти чи методичної роботи цей термін указує на ресурси, інструменти або підходи, які також будуть розглядатися на таких заходах, є критично важливими для досягнення успіху. Наприклад, я говорю про Must-Have з Almanack.ai. Маю на увазі, що даний ресурс або набір інструментів є незамінний для сучасних викладачів і значно полегшують процес планування, створення та організації навчального процесу. Тобто must-have – можливість бажаючих відвідати даний захід з тих чи інших міркувань. Комусь цікава тема, комусь цікавий ресурс, комусь цікаво створювати інтерактивні робочі аркуші, комусь цікаво створювати відеоконтент. Я дуже часто поширюю в мережі інтернет свої відео, які створені за допомогою декількох ресурсів, і часто отримувала запитання від колег, яким чином я це роблю. От, власне, ці запитання і навели мене на думку проводити ось такі must-have. Отже, перший методичний must-have про ресурс Almanack відбудеться 9 лютого о 16:00. Ну і коротко про сам ресурс. Ресурс передбачає дуже велику кількість створення різноманітних таких завдань. До речі, власне, тут української мови не було, і я звернулася до адміністраторів даного проєкту, і українська мова додана. Тобто всі дидактичні одиниці генеруються виключно українською мовою. Що можна ще сказати про ресурс? Те, що він містить платну версію. При реєстрації дається 10 днів безкоштовного користування з ознайомчою такою метою, ну а далі вже платно. Проте я маю деякі секрети з тим, щоб, наприклад, ви могли користуватися якомога дешевше даним ресурсом або взагалі безкоштовно. Тут можна створювати за 10 днів дуже багато різноманітних дидактичних одиниць. От, що яскраво свідчить мій аккаунт, ви бачите, що вже ось пішло вже далі, ніж більше, ніж 7 сторінок, і які хочеш дидактичні одиниці створені. Але для прикладу візьмемо одну тему. Коли і як утворилася сучасна держава? Це презентація, це тести, це вибір завдань, тобто дошка вибору. До речі, досить активно і досить цікаво, наприклад, розписана групова активність «Шлях до незалежності України». Мета, тривалість, матеріали і далі активність. Діти виконують різні види завдань, далі все зводять у якусь єдину презентацію. Дуже чітко все прописано і дуже цікаво та інтерактивно все це відбувається. Таксономія Блума, наприклад, згенерована по даній темі. Також ідеї для поглиблення розуміння історії України, ось якщо ви хочете вивчати історію поглиблено. Також словниковий список для уроку, коли і як утворилася сучасна Україна. Вам не потрібно тепер шукати терміни, вони у вас появляться. І дуже швидко, і я розкрию секрети, власне, цього. Також ви можете згенерувати план конспекту уроку, можна поширений, можна ось такий, якби конкретний.
Ви можете дуже швидко створити гру Jeopardy і погратися з учнями в ось такій формі. Відповідь правильна, ячейка пуста, і прямуємо далі. Ми можемо отримати ідеї для уроків з історії України. Ось ви подивіться, які цікаві різні методи та прийоми. І всі це ви можете потім інтегрувати у свій конспект уроку. Також це картки. І ось за цими словами діти повинні, наприклад, впізнати загальне узагальнююче слово або поняття. Ви також можете створювати ось такі хронологічні таймлайн, хронологічні лінії. Також ми можемо згенерувати критичні питання для уроку історії України. Ось вони перед вами. Квитки на вихід, тобто квитки на те, як учні зрозуміли матеріал на уроці. Дуже легко генеруються, роздруковуються, даються учням або якось передаються в інтерактивній формі. І про це ми також будемо говорити. Тести до уроку. Коли і як утворилася українська держава. Причому тести тут декількох видів. Так мало того, що тести є тут у друкованому варіанті, ви можете роздрукувати, дати учням, і також можете інтегрувати у такі популярні сервіси, як Kahoot, Quizizz, Quizlet, Blooket тощо. Даний ресурс містить 45 генераторів. Про все це я розповім на вебінарі. Також хочу додати, що сюди ви можете вантажити свої програми і відповідно до програми потім генерувати ті дидактичні одиниці, які вам необхідні. Даний ресурс допоможе вам також генерувати табеля. Все у ресурсі систематизовано і все доречно і цікаво. І найголовніше, це надзвичайно зекономить вашу підготовку до уроку. Отже, шановні колеги, очікую вас на методичному Must-Have від школи ІКТ «Методична турбулентність: Must-Have з Almanack.ai», який відбудеться 9 лютого о 16:00. До зустрічі, шановні колеги!